До самої кори закатали в асфальт старезний і красивий дуб на тротуарі по вулиці Володимира Гнатюка. Про це 20 вересня написала Юлія Демусь, місцева жителька, в одній із соціальних мереж. Раїса, місцева жителька, розповіла Суспільному, що дуб посеред тротуару на вулиці Володимира Гнатюка, 16, створює незручності. Його потрібно зрубати.
Він там мішає, ми йдемо мимо його і якби зачіпуємося. Я так вважаю, він геть не потрібний.
За словами Ніни, місцевої жительки, через ями та коріння дерева їй складно ходити тротуаром.
Правильно.
А чого правильно?
А то, що легше ходити, їздити, а то дуже погано було.
Дуб нікому не заважає, а коріння дерева не можна було асфальтувати, сказав В'ячеслав.
Ну, мені здається, що не можна таке робити. Там потрібна бути хоча б якась частинка землі, щоб неї там обробляли, обкопували. Тим більше це дуб. Я не думаю, що він комусь тут заважає.
За словами Наталії, продавчині магазину по вулиці Володимира Гнатюка, комунальні служби проводять біля дуба ремонтні роботи.
Вони там постійно риють, асфальтують потім. Я вже казала, що там треба покласти просто цю бетонну плиту, щоб його не довбати постійно, бо вони по два, по три рази на рік.
Тетяна Венгловська, державна інспекторка з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу, сказала, що таке вкладання асфальту є правопорушенням, адже спричиняє загибель дерева.
Виявили таке укладання асфальту, яке є протизаконним абсолютно, яке шкодить дереву, і дерево з часом загине. Дуб дуже гарно виглядає, рівний стовбур, гарна крона. Так не може бути. Асфальт до самого стовбура, жодної пристовбурової лунки. Є, по-перше, норми, які там розрахунок пристовбурової лунки йде від розміру дерева, від розміру стовбура, від розміру крони. Щось могло бути передбачено, якась плитка там з отворами є, щоб поступало повітря, волога і так далі. Бо з часом, от при такому укладанні асфальту, з часом дуб загинув.
За словами Тетяни Венгловської, інспектори Державної екоінспекції Поліського округу направлятимуть звернення до Житомирської міської ради.
Щоб вони виправили ситуацію, зняли частину асфальту і, або передбачили якесь влаштування пристовбурової лунки. Вона має бути.
Інспекція з благоустрою приймається, і в даному випадку і це місце було прийнято.
Сергій Ребець, начальник служби електрогосподарства трамвайно-тролейбусного управління, розповів кореспондентам Суспільного, що по вулиці Володимира Гнатюка, 16 проводили аварійні ремонтні роботи кабелів.
Тобто воно було прийнято там в квітні місяць, копок залишаються не закритими. За цією адресою проводились аварійні роботи на кабельній лінії. Був пошкоджений кабель корінням самого дерева. Роботи проводились в минулому році, в грудні місяці, а в цьому році тільки благоустрій місця розкопки проводився. І після завершення робіт, соответственно, ми відновлювали асфальтобетонне покриття. І так як проміжок між деревом і парканом досить вузький, він був повністю заасфальтований для того, щоб людям було зручно, скажімо так, проходити по тротуару. Є домовленість з комунальним підприємством «ЖУАШ», Вони облагородять це дерево поребриком навколо там цих 10-15 сантиметрів по мінімуму зроблять для того, щоб і залишилось місце для проходу громадян, скажімо так, тротуара, і, скажімо так, і трішки дати свободи дереву.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.